Вітаю! Сьогодні ми зануримося в тему остеопорозу. Це стан, який стосується мільйонів, але про який, знаєте, говорять не так вже й часто. Наша мета сьогодні – перетворити будь-яке занепокоєння на конкретний план дій. Тож давайте розбиратися, що це таке і як взяти здоров'я кісток під свій контроль. Подивіться на цю цифру – сорок шість і чотири десятих відсотка. Здавалося б, просто число, але за ним стоїть дуже важлива і, чесно кажучи, вражаюча реальність для величезної кількості жінок.
Так от, ця цифра – це довічна ймовірність того, що жінка у віці п'ятдесят років отримає серйозний перелом через остеопороз. Уявіть собі, майже кожна друга. Це справді показує, наскільки масштабною є проблема, про яку ми просто зобов'язані говорити.
А щоб краще зрозуміти масштаб, ось вам порівняння. Ризик остеопоротичного перелому значно вищий за ризик раку молочної залози, про який ми чуємо набагато частіше. І це не для того, щоб налякати, а для того, щоб підкреслити: здоров'я кісток – це надзвичайно важливо. Гаразд, що ж ми можемо зробити? Ось наш план. Спочатку розберемося, чому остеопороз називають тихою епідемією. Потім поговоримо, як оцінити саме свій ризик. І далі найцікавіше – конкретні кроки, а саме харчування, вправи і, звісно, коли варто звернутися до медицини. Отже, почнімо. Чому ж тиха епідемія? А все просто, цей стан розвивається роками, абсолютно непомітно, не даючи про себе знати, аж доки не трапляється перший перелом. То що ж таке остеопороз, якщо говорити простими словами? Це стан, коли кістки втрачають свою щільність, свою міцність і стають пористими, ніби губка. Метафора «тихий злодій» тут пасує ідеально, бо він непомітно краде кісткову масу.
А тепер подивіться на економічний бік питання. Це дані по Є С ще за дві тисячі десятий рік – тридцять сім мільярдів євро. І що найцікавіше, дев'яносто п'ять відсотків цих грошей йде на лікування вже існуючих переломів та догляд, і лише п'ять відсотків на профілактику. Ми, по суті, боремося з наслідками, а не з причиною.
Добре, із загальною картиною зрозуміло. А як тепер перейти від статистики до себе? Як зрозуміти власний ризик? На щастя, для цього є цілком конкретні інструменти.
Основний діагностичний інструмент – це так званий Т-показник. Його отримують під час спеціального сканування, яке називається D X A. Якщо зовсім просто, то цей показник порівнює щільність кісток людини зі щільністю кісток здорової молодої людини. Такий собі золотий стандарт. І от якщо показник мінус два з половиною або ще нижчий, це вже є критерієм для діагнозу остеопороз.
Але що робити, якщо немає можливості зробити сканування прямо зараз, а діяти хочеться? Існує онлайн-інструмент FRAX. Він дозволяє розрахувати десятирічну ймовірність перелому, виходячи з ваших факторів ризику – віку, ваги, шкідливих звичок. Це чудовий спосіб отримати персоналізовану оцінку. Гаразд, ми розібралися з проблемою і тим, як оцінити ризики. А тепер найважливіша частина – що з усім цим робити. І починати треба з фундаменту, з нашого способу життя. Є три кити здоров'я кісток – це кальцій, вітамін Д і білок. Кальцій – це цеглинки для наших кісток. Вітамін Д – це, скажімо так, майстер, який допомагає ці цеглинки вкладати. А білок створює каркас. Дуже важливо отримувати їх у комплексі. Ну і, звісно, перед прийомом будь-яких добавок варто проконсультуватися з лікарем. Харчування – це наш будівельний матеріал. Але справжнім стимулом, справжнім прорабом для зміцнення кісток є фізична активність. І це, мабуть, найпотужніший інструмент, який доступний кожному.
І знаєте, що найкраще? Ця цитата каже все: ніколи не пізно починати. Наші кістки, так само як і м'язи, реагують на навантаження, вони стають міцнішими в будь-якому віці. Це означає, що покращити ситуацію можна завжди.
Але які саме вправи працюють найкраще? Можна виділити три головні напрямки. Це аеробні вправи з ваговим навантаженням, силові тренування, а також вправи на баланс і поставу. І кожна з цих груп відіграє свою унікальну, дуже важливу роль. І тут є один дуже важливий момент. Не всі вправи однаково впливають на кістки. Наприклад, плавання чи їзда на велосипеді – це чудово для серця. Але вони не створюють осьового навантаження, яке, власне, і змушує кістки ставати щільнішими. А от швидка ходьба, танці чи робота з вагою – це саме те, що треба.
І наука це підтверджує. Численні дослідження показують, саме силові тренування дають найбільший приріст щільності кісток, особливо в таких критичних зонах, як хребет і стегно. Це доказова медицина в чистому вигляді.
Нумо від теорії до практики. Ось вам приклад простої, але дуже ефективної та безпечної вправи. Присідання біля стіни. Вони чудово зміцнюють м'язи ніг і стегон, при цьому не перевантажуючи хребет. Ідеальний варіант для початку. І ще одна чудова вправа – сідничний місток. Вона націлена на м'язи сідниць і задньої поверхні стегна. А саме ці м'язи відіграють ключову роль у підтримці рівноваги та стабільності. І ось чому вправи на баланс такі важливі. Більшість переломів стаються саме через падіння. Цей графік дуже наочно показує. Регулярні тренінги, особливо ті, що розвивають рівновагу, знижують ризик падінь на цілих двадцять один відсоток. А менше падінь – менше переломів. Все просто.
Ми поговорили про харчування та вправи, але, звісно, бувають ситуації, коли лише цього недостатньо. І саме тоді на допомогу приходить сучасна медицина. Ліки, як правило, призначають людям з уже діагностованим остеопорозом або дуже високим ризиком перелому. І тут ключовий момент. Препарати – це не заміна здорового способу життя. Це потужний союзник, який працює разом з правильним харчуванням та вправами. Отже, який головний висновок з усього цього? Остеопороз – це не вирок і не якась неминуча частина старіння. Зовсім ні. Це медичний стан, яким можна і треба керувати. І ми маємо для цього всі інструменти. І наостанок варто поставити собі одне просте питання: чи отримують мої кістки те навантаження, якого вони потребують? Відповідь на нього може стати першим кроком до здоров'я на довгі роки. Дякую за увагу!